І Димитрій почув, що поліг Никанор та його сила на війні, і вирішив ще раз Вакхида й Алкима вдруге послати в землю Юди, і правий ріг з ними. І вони пішли дорогою, що до Галгала, і прийшли до Месалота, що в Арвилах, і його захопили та вбили багато людських душ. І першого місяця в сто п'ятдесят другому році вони отаборилися навпроти Єрусалима. І вони відійшли, і пішли до Верет з дванадцятьма тисячами чоловік і двома тисячами кінноти. А Юда отаборився в Еласі, і три тисячі вибраних мужів з ним. А вони побачили безліч сил, бо були численні, і дуже перелякалися. І численні повтікали з табору, не залишилося в них хіба лиш вісімсот мужів. Юда побачив, що його табір відступив, і що його придавила війна, і розбився серцем, бо не мав часу їх зібрати. І він ослаб і сказав іншим: «Устаньмо і підімо проти наших ворогів, чи, може, зможемо з ними воювати». І його відмовляли, кажучи: «Ми не зможемо, але радше врятуймо тепер свої душі, і повернемося ми і наші брати, та воюватимемо проти них, адже ми малі числом». А Юда сказав: «Хай не буде, щоб ми зробили це діло, аби від них втекти. І якщо наш час наблизився, ми з хоробрістю помремо задля наших братів і не залишимо причини заплямувати нашу славу». І сила піднялася від табору, і встали їм назустріч, і поділено кінноту на дві частини, і ті, що кидали з пращі, і стрільці йшли перед силою, і передували всі сильні, а Вакхід був на правому крилі. І наблизився відділ з двох частин, і вони видавали звуки з труб, і ті, що поблизу Юди, і вони затрубили трубами. І затремтіла земля від голосу таборів, і війна тривала від ранку аж до вечора. І Юда побачив, що Вакхид і сильна частина табору справа, і зібралися з ним усі сильні серцем, і розбито ними праву частину, і він гнався за ними аж до гори Азота. І ті, що в лівому крилі, побачили, що розбито правий ріг, і повернулися за ногами Юди і тих, що з ним позаду. І бій став тяжким, і впало багато ранених звідси і звідти. І Юда поліг, а решта втекла. І взяв Йонатан і Симон Юду їхнього брата, і поховали його в гробниці своїх батьків у Модиїні. І вони його оплакали, і голосіння за ним чинив увесь Ізраїль, велике ридання, і плакали багато днів, і сказали: «Як упав сильний, що спасав Ізраїль!»
Та інші слова Юди, воєн і мужніх діл, які він зробив, і його велич не записано, бо було дуже багато. І сталося, що після смерті Юди беззаконні піднялися в усіх околицях Ізраїля. Підвелися всі, що чинять беззаконня. У ті дні був дуже великий голод, і країна опустіла по них. І Вахід вибрав безбожних мужів і поставив їх володарями країни. І вони шукали і вишукували приятелів Юди, і привели їх до Вахіда, і він мстився на них і глумився з них. І був великий смуток в Ізраїлі, якого не було від того дня, коли не з'явився пророк у них. І зібралися всі приятелі Юди і сказали до Йонатана: «Відколи помер твій брат Юда, то чоловіка подібного до нього немає, що вийшов і виступив проти ворогів і Вахіда, і проти ворогів нашого народу. Тож тепер сьогодні ми вибрали тебе, щоб ти був замість нього нам за володаря і проводиря, щоб вести нашу війну». І Йонатан у той час узяв провідництво і став замість Юди свого брата. І довідався Вахід і намагався його вбити. І взнав Йонатан, його брат Симон і всі, що з ним, і втекли в пустелю Текої, і отаборилися біля води озера Асфар. І довідався Вахід у суботній день, і прийшов він і все його військо на другу сторону Йордану. І він послав свого брата, вождя народу, і просив своїх друзів наватеїв поставити в них їхні численні речі. І вийшли сини Ямврія, що з Медави, і схопили Івана і усе, що він мав, і відійшли, маючи те. Після цих подій сповістили Йонатанові та Симонові, його братові, що сини Ямврія роблять велике весілля і провадять невістку з Надавата, дочку одного з великих володарів Ханаана, з великою пихою. Вони ж згадали кров їхнього брата Івана і пішли, і сховалися під виступом гори. І вони підняли свої очі і побачили, що ось крик і численне майно, і вийшов молодий його друзі та його брати їм назустріч з тимпанами, музиками і великою зброєю. І вони повстали проти них із засідки, і повбивали їх, і полягло багато ранених, а інші втекли на гору. І вони взяли всю їхню здобич, і шлюб обернувся на плач, а голос їхніх музик на ридання. І вони вчинили помсту крові їхнього брата і повернулися до болотистої місцевості Йордану. І почув Вахід, і прийшов у суботній день аж до берегів Йордану із численною силою. І Йонатан промовив до тих, що з ним: «Устаньмо і повоюймо за наші душі, бо немає сьогодні, як учора, так і третього дня. Бо ось війна проти нас і ззаду нас, а тут і там вода Йордану, болото та ліс, немає місця, щоб відступити.
Тож тепер заволайте до неба, щоби ви врятувалися з руки наших ворогів. І розпочався бій. І Йонатан простягнув свою руку, щоб побити Вакхіда, та він відступив від нього назад. І ввійшов Йонатан і ті, що з ним у Йордан, і вони перепливли на другий берег, а ті не перейшли за ними Йордан. А від Вакхіда впало того дня якихось тисяча чоловік. І він повернувся до Єрусалима і збудував укріплені міста в Юдеї, твердиню, що й в Єрихоні, Еммаус, Ветерон, Ветил, Тамнату, Фаратон і Февон з високими стінами, брамами і засувами, і поставив у них охорону, щоб ворогувати з Ізраїлем, і він скріпив місто Вецур, Газару і твердиню, і він розмістив у них сили і склади їжі. Він узяв синів володарів країни, як заложників, і поставив їх у твердині в Єрусалимі у в'язниці. І в сто п'ятдесят третьому році другого місяця Алкім наказав знищити зовнішню стіну двору святині і знищити діла пророків, і вони почали нищити. У той час Алкім був уражений хворобою, і заборонено його ділам, і загороджено його уста, і він ослабів і не міг більше говорити слова і заповісти про свій дім. І Алкім помер у той час у великих муках. І Вакхід побачив, що Алкім помер, і він повернувся до царя, і земля Юди спочила два роки. І всі беззаконні вчинили раду, кажучи: ось Йонатан і ті, що з ним живуть упевнено у спокої. Тож тепер приведімо Вакхіда, і він їх усіх схопить в одну ніч. І вони, пішовши, порадили йому. І він піднявся, щоб піти з численною силою, і потай послав послання всім своїм союзникам, що в Юдеї, щоб схопили Йонатана і тих, що з ним. Та вони не змогли, бо їхня рада стала відомою. І вони схопили з мужів країни, проводирів зла, якихось п'ятдесят мужів, і вбили їх. І пішли Йонатан, Симон і ті, що з ним, до Ветвасії, що в пустелі, і збудували її руїни, і її скріпили. А Вакхід довідався і зібрав усе своє велике число вояків та сповістив тим, що з Юдеї. І він, прийшовши, отаборився біля Ветвасії і воював проти неї багато днів і зробив машини. І Йонатан залишив свого брата Симона в місті, а вийшов до околиці і прийшов з великим числом. І він побив Одомира, його братів і синів Фасірона в їхніх оселях, і вони почали воювати, і вони підносилися на силах. Симон і ті, що з ним, вийшли з міста і спалили машини. І вони воювали проти Вакхіда, і він був знищений ними, і його сильно придушили, бо його рада і його похід були марними.
І він запалав гнівом на безбожних людей, які порадили йому піти в країну, і повбивав з них багатьох, і вони зробили раду відійти до своєї землі. А Йонатан взнав і послав до нього послів, щоб укласти з ним мир і віддати їм полонених. І він прийняв і вчинив за його словами, і поклявся йому не шукати для нього зла всі дні його життя. І він віддав йому полонених, яких перед тим захопив у землі Юди, і, повернувшись, він відійшов до своєї землі і більше не продовжував приходити в їхні границі. І меч спочив від Ізраїля. І Йонатан замешкав в Махмасі, і Йонатан почав судити народ та вигубив безбожних з Ізраїля.